Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, браття і сестри, дорогі молільники! Сьогодні ми зібралися на традиційну вже молитву Ісусову у цю неділю. І, властиво, роздуми про молитву, намір, прохання, розважання дуже важливі є перед молитвою. Сьогодні собі так трішки застановімося над тим, як молився Ісус. Адже ми називаємо цю молитву Ісусовою. Що Він потребував? Які Він мав роздуми? Які Він мав переживання? І це якось співставмо, порівняймо із нашими намірами, нашими розважаннями. Це про що ми просимо. Адже ми, люди, дуже часто просимо Господа Бога про ці наші прохання, які є нас актуальні. А що було актуальне в Ісуса? Про що Він говорив з Отцем? Ми молитву називаємо розмовою. Про що Він розмовляв? Він, який не потребував нічого.
Ні їжі, ні пиття, ні даху над головою. Нічого не потребував. Про що Ісус говорив з Отцем? Що Він хотів від Нього? Якщо ми так собі застановимося і співставимо з нашими проханнями, то це, мабуть, вже навіть у наших роздумах буде велика різниця. Ісус просто хотів бути з Отцем, хотів з Ним розмовляти. Тому сьогодні закликаю усіх з любов'ю оцю молитву Ісусу, яку будемо промовляти, молитися, як молився Ісус. Просто бути з Богом. Адже Отець Небесний знає всі наші прохання швидше від нас, навіть перед тим, як ми Його про це просимо, і їх вислуховує. Тож постараємося сьогодні, подібно як Бог любить нас, без жодних упереджень, також ми простімо одні одним всі наші гріхи, особливо нашим ворогам. І з любов'ю до ближнього та до Бога розпочнімо оцю нашу молитву, оце спілкування, єднання із Всевишнім.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, не вперше Ісусова молитва лунатиме в каплиці Митрополичої греко-католицької духовної семінарії в Любліні у Польщі. Цей рік є роком, роком особливим і ювілейний рік для всіх католиків, а для нашої спільноти у Польщі рік особливий, бо минає шістдесят років від того моменту, коли перший греко-католик почав тут навчання, формацію до священства в цьому місці, в гостинній семінарії Люблінської римсько-католицької дієцезії. На жаль, цього ювілею шістдесятиліття не дожив наш перший випускник, отець Ярослав Яків Мадзелян, який прийняв свячення як єпархіальний священник, але пізніше відчув покликання до монашества і став монахом-студитом, упокоївся цього року у Львові, є похований в Уневі. Випускниками нашої семінарії є приблизно сімдесят презвітерів, які служать у Польщі, які походять з Польщі, і приблизно сімдесят з України, які служать в Україні і також поза Україною. Бо перші семінаристи з України прибули до нашої семінарії в тисяча дев'ятсот дев'яностому році і до дві тисячі сімнадцятого року тут вчилися, приймали свячення, деякі також єпископські свячення, як митрополит Теодор Мартинюк, владика Іван Кулик і служать церкві в Україні. Як і всі греко-католики у світі, молимося щодня за перемогу, за справедливий і тривалий мир, за відновлення цілісності держави і за щасливе майбутнє для церкви, для народу. І віримо, що Господь вислухає наші молитви. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, животворящий істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немощі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Повсякчас і на віки віків. Амінь.
Прийди, поклонімся цареві нашому Богу.
Прийди, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийди, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Вірю в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого,
І в Сина Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного Отця, родженого перед всіма віками.
Світла світла Бога істинного Бога істинного, родженого, сотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все повстало.
Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святої Марії, і став людиною.
Був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований.
І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.
Друге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця.
Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить.
Що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків.
Єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів.
Чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого.
Беззаконня мого і гріха мого очисти мене.
Беззаконня моє знаю, і гріх мій завжди передо мною.
Тебе єдиного я згрішив і перед тобою зло вчинив.
Неправді в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити.
Себе беззаконня я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя.
Себе істину правдивий єси, невідомий таємний мудрості своїй, явив ти мені.
Ісопом моїм очищуся, і мене стану біліший від снігу.
Дай мені чути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені.
Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти.
Серце мені сотвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму.
Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене.
Дай мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене.
Законом дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться.
Правий Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою.
Господи, мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
Бо як жертва за років дав я, та всепалення не миле Тобі.
Дух сокрушений, серце сокрушений, смиренний Бог не гордий.
Що Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай будуються стіни Єрусалимські.
Радість жертву правди приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи,
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину
Помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, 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 помилуй нас грішних. Господи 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, Помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Премудрий.
Чесніше херувимів, незрівнянно славніших серафимів, що без тління слава породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.